Так.
Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Приймається. І також є в мене прохання до депутатів, щоб з метою упорядкування території Зорянської сільської ради, а саме кладовища села Сторожуків Рівненського району Рівненської області, керуючись статтею 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, за погодженням з постійними комісіями сільської ради Зорянська сільська рада вирішила. Це є прохання, щоб ми могли зробити по кладовищі Сторожуків, так як ми зробили по Зорі. Щоб організація має можливість зробити це, то прошу, щоб ми в розгляді заяви.
Це типу приватизація?
Да. Про надання дозволу територіальній громаді в особі Зорянської сільської ради на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність з метою її формування та реєстрації права комунальної власності для будівництва та обслуговування закладів побутового обслуговування для обслуговування кладовища села Сторожук. Якщо будете не проти, то я би хотів, щоб ми
Ну ми такі всі будемо потім майбутнє.
І стадіон заряд.
Чи чекаємо?
Ні, чого можна почати робити? А потім будуть наступні наші ще.
Сьогодні Сторожуків, завтра Білівка, завтра Дерев'яне.
Зоря зробили, зробимо Сторожук.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Всі
Хто утримався? Приймається. Одноголосно. Земельні питання.
Зачитувати прізвище чи просто?
Ну, давайте якось поступимо трошки так, фактично ми ж розглядали все те саме. Які пропозиції?
Питання без прізвища.
Всі зачитувалися.
Не то, що ми там 2 дні десь чекали, фактично, ну, трошки, щоб і вашого часу, і йому так само. Може, просто без прізвища так.
Да.
Надійшло там заяв 10 таких.
Тільки
Надійшло дві заяви учасників АТО з проханням надати їм земельні ділянки під забудову. Комісію було рекомендовано включити їх в першочерговий список на отримання земельних ділянок.
Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається.
Надійшло 11 заяв з проханням затвердити технічні документації. На комісіях всі вони були розглянуті, рекомендовано документації затвердити.
Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно.
Надійшло 9 заяв з проханням затвердити проекти землеустрою. Теж вони всі були зачитані. Комісію було рекомендовано проекти затвердити.
Прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, приймається одноголосно.
Надійшла одна заява з проханням змінити цільове призначення двох земельних ділянок під забудову. Комісія розглянула і рекомендувала цільове призначення затвердити. Зміну цільового призначення.
Це по чому?
Зорі город.
Це що ж виїжджаєш?
Ага, це що?
Ні, це взагалі не то.
Ні? А я думала, що це.
Це громадянина заява.
Вона була на комісії, все нормально, так?
Так?
Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно.
Надійшла одна заява з проханням припинити право користування земельною ділянкою. Комісії було рекомендовано право користування припинити.
Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно.
Надійшло 5 заяв з проханням дати дозвіл на складання технічної документації. Вони на комісії були розглянуто і рекомендовано всім дозвіл надати.
Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно.
Надійшло також 5 заяв з проханням дати дозвіл на складання проєктів землеустрою. На комісії були всі розглянуті, рекомендовано дозвіл надати.
Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно.
Надійшла одна заява з проханням дати дозвіл на складання проєкту землеустрою під ведення особистого селянського господарства на території бувшої ферми. Заява розглянута, комісія рекомендувала дозвіл надати.
Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно.
Надійшло 8 заяв з проханням виділити земельні ділянки під житлове будівництво. Комісія їх розглянула і рекомендувала включити їх в загальний реєстр на отримання земельних ділянок.
Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно.
Надійшла одна заява з проханням виділити земельну ділянку під гаражне будівництво. Комісію було рекомендовано відмовити, оскільки вільних ділянок даного цільового призначення у нас немає.
Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно.
Надійшла, ну тут вже індивідуально буду зачитувати.
Ну, те, що можна, ну, те, що зачитуйте.
Надійшла заява Марчук Валентини Степанівни з проханням продовжити термін дії рішення від 2019 року. Комісію було рекомендовано продовжити дію рішення.
Голосуємо. Продовжити. Хто за, хто проти, хто утримався.
Надійшла заява громадянки Караїм Ольги Ярославівни, просила внести зміни в рішення 2019 року. Комісії рекомендовано зміни внести.
Голосуємо. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно.
Надійшла заява фермерського господарства «Агровіледж» з проханням затвердити проект землеустрою земельної ділянки площею 5,19 гектара в селі Грабів в оренду на 5 років для ведення фермерського господарства. Комісію було рекомендовано проект землеустрою затвердити.
Комісія голосувала. Прошу голосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно.
Надійшла заява Концемана Лесі Петрівни з проханням дати дозвіл на складання технічної документації на земельну частку пай. Комісію було розглянуто, рекомендовано дозвіл їй надати.
Прошу голосувати. Хто за, Хто проти?
Що
Хто утримався? Приймається одноголосно.
Надійшла заява Сала Павла Романовича з проханням затвердити проект землеустрою для ведення садівництва в селі Новостав. Комісії було рекомендовано перенести розгляд заяви, оскільки там є питання з сусідом.
З одним і з другим. Один написав неправильну заяву, там написано на 0,30 сотих, а там реально є 0,003. Але вони ж
Ну, зараз ставте це на голосування зараз.
По Салові прошу перенести.
І надійшла ще заява його ж сусіда Диновського Дмитра Миколайовича.
Хто утримався, приймається.
Надійшла заява його ж сусіда Диновського Дмитра Миколайовича, просив надати йому в оренду земельну ділянку. Там, правда, площа така непонятна. Теж комісію було рекомендовано перенести з розгляд цієї заяви вже до виїзду нової земельної комісії і до примирення, скажімо так, обох сусідів.
Прошу голосувати. Хто за, що перенести? Хто проти? Утримався? Приймається одноголосно.
Ну і було виїзне засідання земельної комісії по питанню агрохолдинг «Зоря», який просив надати йому дозвіл на складання проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки площею 1,98 гектара на 7 років для ведення товарного СГ виробництва на території Зорянської сільської ради. Комісія виїжджала, наскільки я розумію, комісія вирішила дозвіл надати.
Землепорядник що пропонує?
Дозвіл дати.
Надати. Комісія.
Запитання можна, будь ласка? Ви говорите вже укладання договору оренди чи поки тільки зміну цільового призначення?
Поки що зробити самі документи, саму документацію, на основі якої зробити можна буде договір оренди.
Все, я вас почув, дякую.
Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно.
Все, у мене все.
Ваше
Ні.
Були порушення у нас в сесії? 60 ні. Прошу проголосувати, що не було порушення. Хто проти? Хто утримався, приймається.
А ну, скільки
Різне. Хто в різному хоче висловитися? Можна до 5 хвилин. Навіть не до 3, а до 5. Я вдячний, що ви прийшли, що ми мали можливість провести позачергову 60-ту сесію, тому що Да, на друг не прийдуть, лишили роботи і прийшли і провели.
Ювілейна.
Після сесії запрошую в кабінет до секретаря, щоб підписати протокол 60-ї сесії.
Ювілейної.
Неофіційно, як сказав. А другий буде цей замісник, займатися фінансово, це і комунальними питаннями і так далі. Так?
Ні.
Там само собою має бути комунальне.
Це третій.
Третій вони
Відділ
Відділ.
фінансовий, це є фінансовий, не путайте комунальне з фінансовим.
Ні, ну то скільки їх буде? Три, чотири?
Юридичних два, що будуть мати окрему печатку.
Це освіти і наука, І фінанси.
Освіта і фінансові. Це буде мати окремі печатки, а все остальне буде у штаті апарату.
А комунальне господарство будемо створювати, щоб в 2021 році була структура комунального господарства, щоб воно працювало з нами і на нас, і на людей.
Структури.
Буде складно.
Ну, а як воно вже є там, наприклад, частина акціонерна, чи як там зрозуміти, як його перевести, ну так би, в громадське? Я щось не зрозумів.
Буде новостворене, ніхто переводити не буде.
Легше забрати.
Якби вони хотіли, то це не дуже складно. Заключається договір з ними.
Ні, ну я про те, що хто захоче так.
Ну, ніхто
Давайте по одному, якщо хто хоче висловитися, шановні колеги, по одному, що до 3 хвилини, у нас є регламент.
Будемо підписувати протоколи.
Новому складу бажаємо терпіння.
Я вдячний, ще раз вдячний, що ви прийшли, зійшли, бо фактично це потреба була.
Юрій Миколаївич, це вже половина складу.
Це була потреба, щоб нам провести ці два важливі питання, але біля цих ми ще й провели, бачите, і земельні, і бюджетні зміни, і є присутні у нас і на сесії депутати вже восьмого скликання, і є присутні.
Може, ще прийдеться засідати.
Я вас не забуду.
Ти ще не говорив, о, ще раз.
Закритою.